Який, ну. Та третій тиждень вже. Привіт, Колдрекс тобі в чаті.
<laughs>
<laughs> Да я перший тиждень лікувався, все там, і антибіотики, все пропив. А це щось воно ніяк не відпускає, та це по новій.
А, це типу вже другий заход. А це не ковід?
А, та ні.
Зараз якась така гуляє. Штука, що? Мен, ну, я взагалі дуже, дуже рідко хворію.
Чув, чув.
А ти звідки взагалі?
З Кіровоградської області.
О. Ну, коротше. Скорі, я думаю, що там теж було у вас. Але прям, щоб я отак от на тиждень мене скосило. Це прям щось новеньке було.
М,
Так. З нами є. Оу.
Щось багато.
М. Три ду.
<laughs>
Я все одно сюди падаю. Так.
Давай. А, він також сюди падає.
Помийгується броньки.
Бля, він юмпікс взяв.
Де друг його? Точно. Він отут. Він тут скло розбив, сюди залізти.
Там В С С. Битий зараз хаєшкою. Моя не, не залетіла. Другий поверх.
Ага. Найс. Що втіх чекать?
Бинти накину. Ну, спина.
Це спина. Угу. Не дуже добре. Зараз і ці підпушать.
Дерево. Хаєшку кидаю.
Та, д- інший десь далі стоїть.
Ага.
Це вже в будинку, де ми були спочатку.
Бачу, на даху.
Ще вулиця.
Nice, тепер ті. Отбиваємося як можем. І щас пробіжать по любасу. Блін, нема снайпи ніякої.
Та я от М двадцять чотири знайшов, ну треба зараз реалізувати, якщо вийде. О, крутять по берегу.
Звідки?
Один вже камінь жовто, а один десь в кімпі так і сидить. А, бачу, той, що в кімпі.
Ага, я понял.
Дальній будинок.
Окей. Так, ну я без снайпи нічого не зроблю, тому шукаю снайпу. Вісім аптек у мене є, тому теж можу.
Угу.
О, тобі.
Нокнув в будинку.
Пара, оце добре. Цьому треба бігти зараз.
Біжить понад берегом. Жовто.
Я біжу назустріч.
Також з тобою.
А тут десь уже.
Вже за будинком.
Вже підбіг. Угу. Ух! Nice. Оце він мені ляпнув неприємно. Одразу так.
Угу.
Боже, я якось швидко хожу, чи це мене настільки не страшно, що... Так, а що у вас дев'ять аптек? Хто пояснить?
У мене нуль. Я б взяв.
Тримай. Тримай.
Все скину тут.
Угу, дякую.
Позаду. Компенсик береш?
АР? Ну, ДМР ні.
А, все, то супер, я взяв.
На снайпу глушничок є. Я, правда, такий гравець з СР-ками ж. <laughs>
Нічого. Файний, файний.
Так, в мене є бусти п'ять шість, якщо треба, можу дати.
Так. Е, три буста є нормально, думаю. Так, я би Асіка би взяв би, мабуть. Бо калаш такий трошки.
Ейс був в тому будинку, де ми починали.
Угу. Ну, я думаю, зараз знайду щось. Тут багато чого я побігав. О. Вибачте, це я розбив.
Лякаєш.
<laughs>
<laughs> Не знаю, я, до речі, нещодавно за КМом грав, він непогано так роздає.
Хто?
А К М.
А. Та да, я взагалі люблю. Та тут е, роздає добре, але довгий політ кулі.
Ну так. У нього найвищий дамаг же на сімках.
Прямо. Ну ладно, спробую, спробую на ньому побігати. Дійсно, що це є.
Беріл є, якщо є бажання.
Так. Ні, я вже. Хай буде цей калашмат. Так. Компенс видно просто. Блін, я просто не пам'ятаю. Тебе що по снайпі?
М двадцять чотири.
О. Я от думаю, можу собі взяти все-таки. Е,
Тут мінік є, не знаю, я може пере.
Може, тобі мазл треба?
Та ні, ні. А де ти першого тих, що підпушували, нокав?
Ось тут один. Ось на мені. Ось. О.
А.
Дуже дивний у нього лук. Е,
Беріл. <laughs>
м,
Що, треба десь, мабуть, транспорт.
Yes. Я найближче не бачу. Найближче, ні найдальше не бачу. М.
О, попереду.
Угу.
Боже, переставив собі цей той же стіл, що в мене був. То, наче так само поставив монітор. Просто, ну, там приїжджав. Боже, я не можу звикнути ні до того, як в мене рука лежить, ні до того, як я бачу взагалі монітор.
М.
Просто міліметр. Щось десь посунув, посувається і все.
Так, я так само думаю, щось килимок вже, мабуть, трохи грязненький, думаю, треба його випрати. Виправ килимок, я тепер грати не можу.
<laughs> Да. Так. О, оцей кемп, те, що треба на <clears throat> помаранчеві.
Тоді прямо туди їдемо. Щось там попереду стріляють.
Десь перед нами чи то бот. Ні, можна отут стати, до речі.
А ні, не бот. Ось справа десь ще від нього М двадцять чотири з глушником.
Заправка.
Біжить перед нами.
Бачу, біжить. Зараз, давай він проходить отут.
Хаєшка йому з заправки влетіла.
Так, друг уже його пушить.
О.
О, це мені заправки прилетіло. Думаю, зараз я хильнусь і можна тікати звідси. Неприємно. Або можна, до речі, до них заїхати буде, але... Поїхав, мабуть. Спробуємо їх.
А, він парканом бігає. <clears throat>
Буду пушити чи пофіг на них?
Та не знаю, можна десь об'їхати, щоб не на лице. Бо я з чотириста шістнадцятою <laughs> зараз зафейлю.
Ну та, та, та.
<laughs> Якщо там якась
Аналогичка. З ким вони ще там воюють?
на, на даху.
Бачу. Я трошки кручу. Він один. Добре, що він нас не побачив. Бачу, бігає.
А, він лутатись побіг. О, ліг.
Боже, як я постріляв.
Ой, ні, серка це, блядь, взагалі немає.
Угу. За камінь перебігає.
Да й кинути нема чого. Е?
Я не знаю, йому пофіг, у мене, я тупо на ньому приціл. Він, він отут в ямці. Доїдає просто свого лома. Nice. Просто зразу доїсти. Його чел запушує. Він бронза?
А я не знаю.
Дякую.
Завжди, будь ласка.
Боже, ес ел ер це теж. Он там попада-, попадав по ньому, по тому, що біль, біль.
Бля, тут трупів стільки, це жесть.
Ага.
<laughs>
А, а цього, блін, він сидить, я по ньому раз, два, три, жодного ні хіта, нічого. Що це таке? Ого, дійсно, да, тут. Прямо. Їх тут зібралося.
Блядь.
Оп.
Десь під синькою.
Може бот?
Можливо, ну, не знаю.
Бачу. Жорсткий бот.
Я тут бустів дофіга скинув, бо набої не лізуть. Тут бронік коцаний третій.
Nice.
Ну, як, половина?
Супер. О, ікс шість нарешті. Ого, я бустів в тебе взяв. <clears throat> Блін, так хочеться. Воно тачка забирає. Це що таке?
А що, боти смоки кидають?
Він ре... Вони ресають? Боти ресають? Чи це не бот був?
Та ні, бот, скоріш за все. <laughs> Але дивний бот. Можливо, їм щось підкрутили. <laughs>
Ні, так, ну да, бо, бо він реснув. Я нокнув того, кого ти нокав.
Да. Угу.
Дуріть.
Так, ну той кемп, мабуть, зайнятий.
Сенса воює.
Що ти хотів?
Та, та десь під зону будемо грати.
Буксанса воює. Ну, можна встати, до речі. Або можемо на тачці почекати
А я думаю, вище переїхати.
зону. Угу. Та-та. Так, машина у нас стоїть на помаранчевій справа.
Десь попереду.
Це кімпи. Буксанса біжить.
Найс.
Там ще один.
О, ще.
Да, ще воюють. Ну, ми наче і в зоні. Недалеко. Ну, да, десь зона тут і буде закриватися.
Не знаю, ну здається, МКшка може, десь трохи далі від твоєї мітки стріляла.
Може бути. Я хочу буксансу закрити, якщо більше буде.
О, вже нижче спустилась.
Там ще ППшка в буксансі, оце я не люблю. Лишать не дуже добрі ці люди. Ось ПП. Добре, давай. Не знаю. Ось.
О, Лінкс.
Оу. Оцього треба класти. Аварійне. Вивіз.
Двоє летять.
Двоє летять.
<clears throat> Зараз будуть стрибати нам в спину.
Угу.
О, от над нами прямо розкрились. О, один прямо на мене летить.
Я вибачаюсь. Як ти вижив?
Це буксанса вийшла.
Бачу. Ось. О. Нок один.
Ці мене крутять.
Друг.
Жовта.
Бачу. Він з двома хітами.
Подружка лівіше.
Боже.
Ще йому дав два хіта чи три навіть. Nice.
Де кулемет?
Смоки розкидав. Ну, на червоній кулемет був.
Попав тобі смоком?
Ага. Так, так, влучив. Привіт, демон, не бачив, sorry. Я в вольєрі. <laughs>
Блін, тік не добив. Чотири шоти за селерки, блін. Інтересно. Чотири шоти знову. Ну, <clears throat> вибачте, я нічого не можу зробити. Воно він лежить в траві.
Я бачу.
Nice. Пробуй тебе реснути. Стікаю.
Та, ну це в тебе на обличчі його треба якось вбивати.
Не дуже вона агресивна. А от спина.
Угу.
Серйозно? Nice. Є smoke обновить? Бо ті от там десь можуть вийти.
Угу.
Боже, яке противне було, це жесть. Ремки ж нема в тебе, да?
Ні. Я сам без броніка. <laughs>
Фух. Бусти треба?
Ні, набої треба.
Які?
П'ятірки.
А, нема такого.
А от той з кулеметом, я думаю, з п'ятірками.
Да, це яке розбірілий. Де ти його вбив?
Побіг я. А та вон на жовтій. Трохи ближче.
Перевіряю спину. Ну, тут бігає. Ні, другого ти вбив де?
А, та прям поруч з нами був.
Ох. Ах ти, блін. Ну, добре. Добре.
Бля, і в нього броніка немає.
Угу. О, сімірки є зате. О, що це я взяв?
Сансина ще не видно.
Живи. Ні, вони. Я там на ноку, вони вийшли, тому.
Десь справа ось.
Я в зону.
Да, по мені. Під синькою десь.
Да. Так, я побіг нижче. Боже. Я не розумію, де. Тікаємо нижче, мабуть, чи що?
Угу. Він десь за будкою.
А тут open.
Ну, трохи далі від будки. І десь знизу у нас є.
І спина я бачив, от там бігли. Да. Ой, ось він. Лівіше вже. За деревом.
На камені стоїть.
Nice.
Нокнув камінь.
Good. Тепер помаранчеве. Масхалат він. Біжить. Убігає там на краєчку до тебе.
Я чую. Десь лежить. А, в ямці лежить. Бив.
Nice.
<clears throat>
Я його піду гляну.
Тепер нижнього треба. О, це вже тобі?
М. Да. Тут п'ятірок багато.
Угу.
Не розумію звідки.
Десь під тобою.
Бачу.
Бачу.
Дерево.
Один переді мною. Дальнього накраснив. Переді мною нок.
Помаранчеве. Nice. Nice.
А. Найс, перша катка пішла. <laughs> Непогано, непогано.
Ну.
Та пощастило, що ці, що з вивозу впали, такі пасивні були.
Да, але. Ні, то там і набили. Я, я ж коли пробігали, до речі, скільки дамає. Там пробігали, я стільки начпе.